Увечері чоловік каже дружині: «Слухай, Таню, а давай сьогодні пострибаємо на ліжку. Нехай сусіди подумають, що ми з тобою займаємося коханням». Вранці дружина чоловікові: «Слухай, Васю, постукай сьогодні ложкою по тарілці. Нехай сусіди подумають, що я тобі сніданок приготувала». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. десять наслідків ремонту у вашій квартирі. Ви витираєте ноги не перед тим, як увійти до квартири, а перед тим, як з неї вийти. У вашому будинку з'явилися білі таргани. Ваша улюблена кішка переключилася з валеріанки на оліфу. Ви звикли перевертати котлети на сковорідці шпателем. Зайшовши до туалету, ви забуваєте первісну мету і починаєте уважно вивчати підключення унітазу і перевіряти наявність щілин між кахлями. Ви виносите сміття десять разів на день. Ви гладите свою дружину широкими маховими рухами вгору і вниз. У свою чергу дружина звикла замість щічки підставляти вам драбину. Де б ви не опинилися, в лісі, біля моря, на переговорах із директором іноземної компанії, скрізь вас переслідує запах фарби. В ряди годи ви радієте, що у вас маленька квартира. Врізається запорожець у мерс на світлофорі. Із мерса вивалюються чотири амбали, із запору старий дід. На діда наїжджають. Ну все, діду, якщо завтра в цей же час не буде десять тисяч баксів, то тобі хана. Наступного дня зустрічаються. Ну що, діду, гроші привіз? Синки, ну звідки в мене такі гроші? Гаразд, сьогодні ми провернули хорошу оборудку, тому дві тисячі прощаємо. Завтра нам заплатиш вісім штук. І поїхали наступного дня. Де гроші? Дід жалібно пояснює про свою бідність. Гаразд, сьогодні в нашого боса день народження, завтра віддаєш п'ять тисяч і вільний. Наступного дня. Ну що, старий, привіз бабки? Ну немає в мене таких грошей, я ледь виживаю на копійчану пенсію. Старший із братви звіріє. Усе, дістав. Колян, діставай пістолет. Дід. Ну, хлопці, ну що ви так відразу ж, я ж віддаю потихеньку.